Слово Veritas на ранок, понеділок, 20 жовтня. Час минає швидко, тече як ріка, без зупину. Зима, весна, літо, осінь, дитинство, юність, молодість, зрілість, старість. Все біжить, все минає. Вічний тільки Бог. Перед ним стану у вічності. Коли душу мою заберуть від мене, з чим я залишуся? Що я назбирала у своїх долонях? Що покажу Богові? Яке добро? Збіжжя чи кукіль? Серце щедре чи пусте? Він не питатиме, скільки я молилась. Він запитає, кого і скільки любила, без умов і без подяк. Господь хоче дати в повноті. Він любить у повноті. Отець хоче моєї свободи, любові і радості. Не на рік і не на 10, на вічність. Господь спроможний виконати те, що обіцяв. Бог виконує те, що обіцяє. Бог є. Пам'ятаю про смерть, мементо морі, бо не знаю, коли душу мою зажадають. І з чим тоді я постану перед його ликом.